Гуцульська народна казка «Баба-ворожка». Була баба, мушка писалася вона. Та й ворожила людям і з того жила. Кажуть люди, так баба вгадує, що йой. А пан думає, а ну йду я до неї, що мені вгадає? А взяв він та й кинув косу в керницю. Та приходить і каже, бабо, ану мені поворожи. А баба не знала його і не знала, що йому ворожить. Та й каже, трапила коса на камінь. А пан каже, а не поломилася і не затупилася? А баба здивувалась сама та каже, ні, буде косити. Витяг пан косу, подивився і каже, правду сказала баба, не збавилася коса, упала в керницю і не збавилася. І подумав пан, йду до неї ще раз. Та ймив у руку мушку і йде до бабки. Та й каже, а тепер скажи мені, що я маю в руці. А вона знову не знає, що йому сказать, та й каже, от тепер мушка панові в руках. Це ж вона про себе подумала, бо вона ж мушка звалася. А пан і каже, а ще жива? Та ще жива, заки жива, а потому не знаю. Так, ще дригається, каже пан. Прийшли злодії і вкрали в пана з банок грошей. Каже пан, іду я до баби, най скаже, хто ті гроші взяв. Прийшов, а баба не знає. Бабу за плечі та й ну у пивницю. І сидить баба голодна в пивниці три дні. Не дає їсти пан, тримає бабу в пивниці, аби баба сказала, де гроші. А баба не знає, де гроші, і що вона скаже? А тих злодіїв було три. На третій день кажуть вони, ходім під ту пивницю слухати, що там баба робить. Там є люфт, і нам буде чути. Що вона скаже, чи вона нас не продасть? Бо пан сказав, що їсти їй не дасть, доки не скаже, хто вкрав. Ходім туди. Прийшли вони під ту пивницю та й потиху говорять. Будем по одному до того люфту йти і будемо слухати. Перший раз іде ти, а тоді піду я, а так піде той. Пішов один і слухає. А тут кугут запів. Вона чує, що кугут запів, та й каже, ой, уже є один, зараз буде другий. Вона знала, що зараз буде другий кугут піти. А той пішов та й каже, вона вже знає, сказала, що є один, а зараз буде й другий. А ну йди ти, будеш чути. Той приходить, і тут знов кугут запів. О, каже баба, вже є два, буде й третій. Баба ждала, що вже днинка буде, а той другий злодій прийшов до своїх та й каже, баба вже вгадала, що нас є два. А ну йди ти та й слухай. Третій злодій приходить і знов заспівав кугут. А баба каже, вже є всі три.
А вони зійшлися всі три докупи та й кажуть: «Ідім просити бабу, аби нас не видала. Будемо казати, що ми би дали їй грошей». А баба їх навіть і не знає. Приходять вони до тієї пивниці і кажуть: «Бабцю, ми вам дамо великі гроші, аби ви нас не продали. Не сказали, що ми ті гроші взяли, бо нас цар повистрілює». А баба каже: «Я вже три дні не їла, через вас мене запхали сюди. Я вас не видала, а ви й не думаєте про те, що я гину з голоду. Ви за все забули. Ви кажіть, що робити, ми вам грошей дамо. Як ви хочете дати мені гроші, як я тут? Ви краще занесіть їх до мене додому і киньте у вікно, там, де шиба вибита. А ті гроші, що ви вкрали, де взяли, там і покладіть. Покладіть на місце збанок з грішми та йдіть додому, би вас не видко було». Вони пішли, те все зробили і прийшли сказати бабі, що вже порядок. А рано приходить пан. «Бабо, гроші є чи нема?» «Та доки ти будеш ходити, гроші вже там, де були. Іди забери їх». Пан пішов, і є гроші. Та бабу й випустив. А баба взяла та й свої карти спалила. Та й каже: «Отак, не буду тепер нікому нічого робити. Нащо мене мають у пивниці голодну тримати? Я маю боятися і пана, і злодія, і всіх? Не треба мені карт, і не треба ворожіння». Вона вже мала з чого жити, мала гроші, що їх принесли злодії, і, аби й не видали їх, поїхала в інші краї і стала там жити-поживати. А казочці тут кінець.